Росія готує новий масований ракетний удар. Росіяни кілька діб тому зімітували масштабну ракетну атаку по Україні. Чим пояснити ці маневри? Росіяни проводили репетицію, тренування можливості здійснювати масовані пуски. Зараз перевіряють можливості нашої протиповітряної оборони одиночними пусками. Чи ми збиваємо, чи, що, чи щось можемо збити. Тим паче, що все це прикривається масованим пуском безпілотників. Навіщо вони цю репетицію проводили? Хіба у них не вистачає цього досвіду? У них вже були такі масовані ракетні нальоти на Україну. Але кожен масований наліт, він різний, він не схожий на попередній. Одна справа, коли масований наліт триває кілька годин, інша справа, коли масований наліт триває кілька хвилин. Геть інше навантаження на протиповітряну оборону. Зараз, судячи з усього, росіяни готуються до останнього варіанту. Тому їм потрібно узгодити дії різних видів збройних сил, тобто ракетних військ, сухопутних військ, авіації, підрозділів, які запускають шахеди, так, щоб вони більш-менш одночасно завдали удар. Тобто, щоб всі ці засоби підлітали до цілі, якщо не майже одночасно, то дуже в короткі проміжки часу між ними. Тоді вдається досягнути перевантаження протиповітряної оборони і зростають шанси її прорвати. Чому по Києву тринадцятого листопада вдарили північнокорейською балістикою? Якщо підтвердиться, що це були ка ен двадцять три і ка ен двадцять чотири, то було і випробування північнокорейських ракет, і свідчення про те, що росіяни намагаються заощадити свої іскандери і інші ракети. Корейські ракети технологічно примітивніші, в них точність ніяка, на них впливають засоби радіоелектронної боротьби. Тобто для того, щоб північним корейцям довести свої ракети до високоточності, до наведення на кінцевому відрізку ще досить багато часу доведеться їх випробувати. Також тринадцятого листопада Харків атакували новими дронами «Молнія один». Я б назвав цей дрон переможцем у змаганні на найпримітивнішу конструкцію. Скажімо так, якщо було з лайна і палок, то тут вже кількість палок зведена до мінімуму. З чого складається весь цей дрон? Там дві алюмінієві трубки. Ну, такі, знаєте, як у нас е, до швабри в господарських магазинах продаються. На них кріпиться крило і хвостове оперення з пінопласту. Ще кілька шматків фанери для того, щоб реалізувати управління. Елерони, руль висоти і руль повороту. Двигун прикручується клейкою стрічкою прямо попереду до цих двох палок. Єдине, що у нього потужне, так це батарея. Ну, на вигляд, це щось схоже на мітлу. Ну, от, елементарно, зайдіть в соціальні мережі, там ці фотографії вже розміщені. Але ця потужна батарея дозволяє йому летіти на пристойній відстані.
Я спеціально вимірював відстань. Якщо пускали з останнього окопу, то до району Журавлівки в Харкові двадцять дев'ять з половиною кілометрів. Батарея дозволяє все ж таки пролітати тридцять кілометрів. Ми могли б це давно зробити. Такі мітли дешеві, примітивні, обкручені ізолентою та скотчем. Але ми якось не реагуємо на ідеї, які виникають у ворога. Але ж це ж просто, знаєте, така ідея, як шахед. Просто класна ідея. Бо пишуть, що вартість такого дрону «Молнія один», ну, не перевищує трьохсот доларів. А для того, щоб його зібрати, потрібно, ну, буквально там декілька годин. Уявіть собі, дрон «Молнія один» літакового типу. Є принципова різниця між квадрокоптерами і дронами літакового типу. Бойове навантаження у цієї мітли ніяке. три кілограми, бо там основний вантаж – це потужна літієва батарея на п'ять тисяч міліампер годин. Якого виробництва? Найімовірніше Китай, бо росіяни серйозних літієвих акумуляторів не виробляють. Чому ж дрон «Молнія» небезпечний? Його, по-перше, важко вразити, важко діяти на нього ребом. Він просто швидко пролітає зону, в якій ефективно працює радіоперешкода від антидронових рушниць. І, наприклад, якщо навіть поставити невеличку реб-станцію над якимось об'єктом, цей дрон просто за інерцією пролетить цю дистанцію, втративши управління відстані, ну, десь метрів п'ятдесят. Він цю дистанцію просто пролетить по інерції. Цей дрон вкрай небезпечний. Ось такі справи, друзі. Я вкотре наголошую, друзі, напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. І не забудьте поставити вподобайку цьому відео. Підпишіться, будь ласка, на канал, якщо ви ще не підписані. Ми майже цілодобово, двадцять чотири на сім, відслідковуємо всі новини та події. Ми збираємо все це вкупу, аналізуємо та в гарненькому вигляді, доступному вигляді подаємо вже вам. Зараз ми вже готуємо е, інформацію з приводу е, дзвінка е, Олафа Шольца Владимиру Путіну. Тому, якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Я дякую всім вам за довіру нашому каналу. Знову ж таки нагадую, щоб ви не забули поставити вподобайку цьому і всім іншим нашим відео, підписалися на канал. Якщо є бажання і можливість, ми будемо дуже вдячні за фінансову підтримку нашої роботи. Посилання на банку є в описі до цього відео. Ну і на завершення традиційно. Слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора, живіть сьогоденням і вірте в майбутнє. Своє та країни.